Без канікул між сесіями працюватиме парламент. Про таке на погоджувальній раді повідомив спікер Володимир Гройсман. Каже, наступну сесію відкриє в день закриття поточної. Що запланували депутати на цей пленарний тиждень, знає Яна Танчак. Вона на зв'язку зі студією мала би бути. Є на зв'язку зі студією. Чи розглядатимуть, зокрема, бюджет, Яно?
Саша, ну, власне, самого проекту бюджету у парламенті поки що не зареєстровано. На погоджувальну раду сьогодні прийшов міністр культури України В'ячеслав Кириленко, заявив, що зміни напрацьовані, що все ж таки до сьогоднішнього вечора всі ці документи зареєструють.
Що стосується громадянського суспільства, тим менше ми будемо робити помилок, тим краще і якісніше буде законотворення.
Якщо їх зареєструють, то завтра їх винесуть до порядку денного сесії.
Таким чином, що один я просто притримуюсь. Дякую.
Ну, у фракціях заявили, що розглядати їх завтра не будуть, а передадуть у профільні комітети, там їх розглянуть депутати, також розглянуть по фракціям і вже у четвер
Шановні колеги, депутатська група «Економічний розвиток» в цілому ці законопроекти, не дати розібратися ні депутатам. Я хочу тільки додати одну річ, що наскільки ми якісно будемо працювати в комітеті.
Комітету промислової політики та підприємництва включити на цей тиждень три дуже важливих.
сподіваються, що зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу і, власне, сам кошторис на 2015 рік проголосують. А ось завтрашнє засідання розпочнеться тим, що одним з перших питань буде те, що завтра будуть розглядати скасування позаблокового статусу. Ну і ще на цьому тижні депутати хочуть бачити на парламентській трибуні голову Нацбанку Валерію Гонтарєву. Власне, чекають від неї звіту, щоб вона все ж таки пояснила, що відбувається з українською валютою. Власне, такий план роботи на цей тиждень. Саша.
Яна Танчак з погоджувальної ради. Лідери фракції вирішують, чим будуть займатися цього тижня у сесійній залі.